Всім привіт! Сьогодні 11 травня і ми досипали другу грядку. Ось тут у куточку сьогодні посіяли петрушку. А ще я вам хочу показати результати того, що ми посадили 5 травня. Ось тут прорізався, пробився скрізь землю наша цибулька. Ось вона, ось вона. Так приємно спостерігати, що те, що ти садиш сам, починає всходити. Ось тут листочки салата теж пробиваються. Ось тут наша зелень пробивається, це рукола. І редисочка показалася. Ще маленька-маленька. Але всі ці зелені моїй сьогодні шостий день. Редиску поливаю я кожен день увечері, а все інше поливається раз у 2-3 дні. Дуже-дуже приємно спостерігати, коли твої труди так, отак ось пробиваються скрізь земельку. Дуже приємно. Дуже-дуже-дуже приємно. Особливо, коли ти робиш це сам. Всім дякую, хто спостерігає. Будемо дивитися, що у нас виросте.